Одразу до справ, одразу до страв. Швидка паска на сметані за годину. За основу я взяла улюблений рецепт мафінів на сметані, який я готувала раніше. Далі я провела декілька невеличких експериментів і приготувала тестові зразки, в яких використала лише олію, поєднання в рівних частинах олії та масла та лише масло. Для паски я обрала варіант поєднання олії та масла в рівних частинах. І тепер, коли я маю оновлений рецепт, час готувати. Поєдную триста грамів борошна та дві чайні ложки розпушувачу. Окремо поєдную п'ятдесят грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів цукру та один пакетик ванільного цукру. Також додаю два яйця та розмішую суміш вінчиком. Наступний інгредієнт – це, звісно, сметана. Додаю сто п'ятдесят грамів, а ще п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. Також додаю трохи солі, пів чайної ложки, навіть менше, та цедру лимона. Мені подобається, коли її побільше. Ще раз все ретельно перемішую та починаю поступово додавати борошно. А ще сто грамів родзинок. Я люблю паску з родзинками. Залишається лише все ретельно перемішати та перекласти тісто у форми, заповнюючи їх на дві третини. З цієї кількості тіста у мене вийшло дві пасочки приблизно чотириста п'ятдесят грамів кожна. Форми діаметром дев'ять сантиметрів, або можна зробити одну велику паску. Духовку я включила ще як почала готувати тісто, тож вона вже розігрілась до ста вісімдесяти градусів. Випікаються пасочки приблизно п'ятдесят хвилин, можливо годину. Готовність можна перевірити дерев'яною паличкою. Пізніше їх можна прикрасити глазур'ю та посипкою. Я готую просту та добре мені знайому білкову глазур. Якщо хтось готує з желатином, ну таку, яка не осипається, то напишіть рецепт в коментарях, бо я такої поки що не робила. Ось такі пасочки. Звичайно, дріжджові дуже смачні, але мені здається, що такий швидкий варіант є непоганою альтернативою, коли часу не вистачає.